Я народився недалеко з Житомира, в селищі міського типу Пулини, колишня назва Червоноармійськ. Але є ще одна назва Пулин часів князівських, часів Русі, це Чортоліси. І вона для мене стала, ця назва Чортоліси, певною метафорою, коли я перебуваю в творчих пошуках, то я завжди це називаю стан перебувати в Чортолісах. Навчався я, як і всі, в загальноосвітній школі, плюс відвідував художню студію. Після художньої студії було Житомирське училище культури і мистецтв, відділ образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Далі було навчання у Львові в Українській академії друкарства. Тобто я маю досить так, цілком таку класичну освіту. Працював творчо викладачем образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва в в своєму селищі Пулини, тому що в нас є пулинське земляцтво художників-земляків. Ми відкрили були галерею народну в містечку Пулини, потім згодом відкрили художню школу, потім художній музей, то це якраз і сприяло тому, що я почав там викладати. І також був першим директором нашого художнього музею «Пулинські барви». А з дві тисячі шістнадцятого року я працюю і як вільний і незалежний художник. Почалося ще десь в шістдесятих роках завдяки Ісаку Яковичу Нібульському. Він не професійний художник, але цікавився мистецтвом, і він гурток вів образотворчого мистецтва. І от його першими такими учнями були це з нашого земляцтва старшого покоління художники Микола Левандовський, архітектор, Володимир Дзюбенко, живописець, Валентин Войтенко, графік, а також художник, живописець і монументаліст Микола Грибан, графік і художник-монументаліст. І потім Ішло якось незалежно з тим, потім молодше покоління з'явилось, потім таке покоління, як я, з'явилося, незалежно від того. Це тільки з дві тисячі шостого року, коли Володимир Дзюбенко повернувся в Харкові і об'єднав всіх нас. А були на той час порізно, кожен якось сам по собі, завдяки йому ми об'єдналися і потім почали проводити виставки, цю навіть художню школу відкрили, галерею, музей. І зараз виховуються нові покоління, які стають художниками. Ну, по-перше, мені подобаються колаборації в мистецтві. Тобто є якась спільна ідея, з'явилася або мета, і навколо цієї ідеї мети згуртувалися художники і створили якийсь культурно-мистецький продукт. А коли існує якась інституція, організація, аби рахуватися її членом, а вона не продукує ніяких ідей у суспільстві, то, мені здається, немає сенсу, і тим більше це організм спілок втрачає свою актуальність. Навіть спілка була створена завдяки тому, що потрібен був владі контроль над творчими особистостями. А зараз, коли ми живемо в демократичній країні, вільний світ, вільні кордони, доступність до всього, брати участь у виставках. Раніше е, пієтет до виставок якихось навіть міжнародних мала саме спілка інформацію. А зараз ти інформацію можеш дізнатися з будь-яких джерел в інтернеті і прийняти участь без патронату спілки. Можливо, щось і дає ця спілка, але я не бачив людей, яка б була б з того користь. Ну, агітують тим, що спілка надає майстерню. Але якої якості та майстерня ми всі бачимо, тим більше останнім часом навіть е, в вищому керівництві спілки України йде мета про те, щоб в ті бідолашні галереї, які є, збільшують оренду, вони без опалення належного, без освітлення, площа майстерень дуже невелика. Якщо комусь це подобається, то нехай, не подобається, є шляхи іншого розвитку. Тобто вже не, та, не є такою аксіомою, що бути визнаним художником, треба бути членом спілки. Я вам розкажу, як з'явилися ці образи і певний такий мій стиль. Мене дуже спокушала лаконічність і виразність в образотворчому мистецтві. А таку можливість саме графіка надає, через те воно вважається елітним мистецтвом порівняно з живописом. Далі, коли навчався я в училищі культури, ми займалися витинанкою, і саме цю мову лінії і площини я звідти прийняв, тому що там має все бути гарно поєднано, і завдяки тому тримається сама витинанка, не розпадається, і композиція тримається.
Подальший мій вплив розширився, ну, над створенням цієї, цього стилю, розширився під дією тим, що я зацікавився українською міфологією, а зацікавлення міфологією потягнуло за собою вивчення древніх наскельних малюнків, потім різьбярства, писанкарства, вишивання орнаментики. І я чітко для себе зрозумів, що раніше людям для того, щоб передати якусь інформацію, було достатньо тільки ліній, вертикальної, горизонтальної, кола, простих фігур, таких як коло, трикутник, квадрат. У них був зміст, вони несли. Навіть переглядаючи малюнки кам'яної могили, які знаходяться біля Мелітополя, це такий комплекс історичний, то там важко собі уявити, скільки в такі прості речі людина закладала інформацію, що для нас зараз дуже складно. І плюс мене ще дуже надихають житомирські наші каньйони, особливо наша Житомирщина взагалі в цілому, тому що виступи цих гранітних порід, коштовних копалин, особливо це коштовне каміння, його переливи, наприклад, як недалеко від Пулин є містечко Хорошів, яке багате цими корисними копалинами. І в свій час теж тяга до простих форм мене з'явилася навіть не до простих форм, а ділення на прості форми і їхній обіграш, взаємодія мені дуже подоб... на мене справили вплив це творчість Михайла Врубеля. Він також свої зображення, якби зображ... те, що він зображував, він ділив на невеликі площини. Що мені дуже подобається виражати максимум думок за допомогою чорного та білого. Вони несуть собі максимальне напруження. Це можна порівняти, наприклад, як з поезією або з чистою музикою, де живопис для мене є більш таким прозовим видом мистецтва порівняно з графікою. Живопис для мене це якби така віддушина, розвага. Чому? Тому що ну, все одно треба, щоб не зациклюватися на одному, відволікатися, працювати дещо і в живописі. Бо коли працюєш тільки в чорному і білому, то ну, ти черствієш, менше так чутливо сприймаєш світ. А чому я так на широкий загал не роблю багато картин в живописі? Тому що таке лишаю місце для себе у творчості, а більш розвиваю цю тему чорно-білу, тому що в мене є і концепція від всепоглинаючого чорного до відкритого білого. І, мабуть, інтелектуально мені більш краще працювати в такому напрямку.
Немає якоїсь прерогативи. Мені здається, що в майбутньому вже просто навіть неважливо, чим ти малюєш, навіть не в майбутньому, а зараз багато виставок проводяться такого концептуального мистецтва, де, наприклад, візуальний ряд може бути занадто бідним, здаватися несуттєвим, але буде поруч висіти концепція художника, де він намагався розкрити повністю ідею свого задуму. Я в свої, тому, як я працюю, в мене таке головне завдання мінімальними засобами показати максимально зміст, концентрацію ідеї, зробити складне простим. По-перше, у своїй творчості, в будь-якій творчості, кожна людина повинна виражати себе. Це видно по віднош... як вона відноситься до своїх картин, як вона працює над тими картинами. Це можна так прослідкувати. Творчість – це також є і бізнес, як людина веде свій бізнес, що вона намагається навіть не то, що донести, а яку якість вона повинна презентувати. Що якість – це дуже важлива річ. Ми навіть бачимо, от можемо порівняти часи радянські, коли кількість переважала над якістю, і зараз, щоб зацікавити покупця, нам повин... ми повинні першим ділом запропонувати якість і ексклюзивність того, що ми пропонуємо. Так само і в творчості. А для того, щоб щось ексклюзивне запропонувати, потрібно вивчати себе, пізнавати світ. Весь час не то, щоб вдосконалюватися, а розвиватися, тобто робити своє коло поглядів набагато ширшим і бачити мистецтво, а не себе у мистецтві. Тому що вся, будь-яка творчість, яка є презентована, вона перш за все презентує, наскільки ти багатий духовно. Ну, ми якраз живемо в такий час, коли все невпинно розвивається. Все має своє місце. І так само цифрове мистецтво, аудіовізуальне мистецтво, і таке класичне мистецтво, як живопис, графіка. Воно все має свою цінність. Чогось не можна відокремлювати, тому що оця різноманітність, вона збагачує одне одного. Те, що Житомир треба робити багатшим культурно і в мистецькому плані також, це однозначно. На таку кількість населення має бути більше галерей, які повинні пропонувати ем, різний рівень мистців, тому що е, є Ну, є ж категорії населення і попиту, які формуються по ціновій політиці, по інтелектуальній, по мистецькій цінності. І потрібно це доносити людям, показувати, що все можливо, щоб люди, перш за все, розвивалися і збагачувалися тим різноманіттям, яке пропонує мистецтво. Я бачу найкраще, коли це є приватна ініціатива, тому що весь час покладатися на державу, в якої ніколи немає завжди грошей на культуру. А ще тим більше, коли починає держава, ну, наштовхувати людей, що ось є такі цінності, є не такі. Ем, знаєте, різноманітність формує смак, коли кожна людина вправі вибирати, що їй ближче. Навіть та людина, яка вона починає знайомитись з мистецтвом, вона спочатку на одному рівні сприймає, потім, пізнаючи щось інше, вона збагачується інформаційно, стає на щабель вище, інше хоче цікавитися. Тобто, мені здається, що має йти ініціатива саме з низів, а особливо з приватного бізнесу, людей, які готові жертвувати, підтримувати. Бачите, якби ми надіялись би тільки на одну владу в наш час, то ми б так успішно, ну як успішно, все одно ціною жертв яких великих, ми продовжуємо вести війну проти набагато сильнішого ворога. А все завдяки тому, що люди зуміли об'єднатися і, наприклад, визначили для себе те, що в них є основне – це перемогти окупанта. І весь час це волонтерство, скидування грошей. Без цього ми б, ну, фізично, по-перше, не вистояли, не змогли б вистояти, але це нам ще додає ментальної і духовної сили далі продовжувати боротьбу. І так само має бути з культурою. Бо навіть ця війна – це перш за все за культуру, історію та ідентичність. Наприклад, мати багато покладів нафти, газу, іншого, там, ну, все, що нам дарує земля, наша земля є багата. Але що формує народ і націю, і презентує тебе у світі, це твоя культура. Для таких великих країн, як Сполучені Штати Америка, Великобританія, Франція, Італія, ми бачимо, що в них дуже розвинений туризм, і вони якби дуже вдало проводять таку політику інформаційну, от і через те й сприймаються вони як вища культура, тому що вони не бояться вкладати гроші в свою культуру, в мистецтво, бо вони знають, це реклама, це обличчя нашого народу. Як людина може цікавитись мистецтвом, коли от недавно з радянських часів вона думала, що ж я можу купити поїсти, або де я можу собі купити, наприклад, Кухонні полиці, черевики, все по домовленості треба шукати. Потім наступили дев'яності роки, коли, здається, робота була, але грошей не було, і також можливості навіть харчуватись не було ніякої. Відносна стабільність з'явилася це вже за часів Ющенка. А потім Янукович з'явився, потім у нас почалася війна, потім повномасштабна. Люди, перш за все, зараз, ну, середовище не спонукає якби для такого збагачення мистецького, тому що у людини зараз головною проблемою ось уже на протязі кількох десятиліть стоїть питання виживання. А якщо з'являється деякий час такої відносної стабільності, то і, звісно, і з'являється потреба в духовному якомусь задоволенні. Художники старшого покоління ще навіть говорять, о, там мистецтво на Заході загниває, а в нас тут ще тримається. Але коли ти почуєш ці слова, то ти думаєш, йо, на Заході там академії розвиваються, новітні матеріали, спонсорські кошти, крім державних, постійно виставки, бієнали, ну, двіжуха. А тут люди сидять і чим вони хизуються? Тим, що все застигло в часі, немає ніякого розвитку. Через те от у нас навіть рівень освіти академічний набагато вже знизився, ми програємо порівняно з країнами Заходу. Бачите, ми довгий час перебували якби перед, під окупацією, і ми не звикли мислити незалежно. А незалежно мислити – це потрібно брати відповідальність за свої дії і слова. А ми поки що до відповідальності не готові. Вони от, вони вільні, незалежні люди, живуть в демократичній картині. От вони захотіли себе виставити в такому плані, от виставили. А інше питання населення, ви або купуєте, або не купуєте. Люди просто в силу свого невігластва, необізнаності починають зразу переходити на персоналі і починають, знаєте, хто найбільше завжди вчить? Той, хто сам не вміє жити. Треба зважати на тих людей, які рухаються і хочуть щось зробити.